Ось так. Дивіться. Розгортаю. От що мені подобається, що немає отої драбини. Всі ж ми знаємо, да? Що починаємо проблема. Одна насінинка попала вище, одна нижче. А тут цієї проблеми нема. Ось, рівнесеньке. Тому що, крім того, що виходить отут зверху, зверху виходить красиво. Треба завжди дивитися, що виходить знизу. І саме основне, мене я шукав не для того, щоб зверху картинка була, а для того, щоб вона була знизу. Тому що верх мене не цікавить, мене цікавить низ. А, біль, а в більшості людей цікавить верх. О, красиво пройшов. Ну він красиво пройшов, а туди риєш, а там ями, горби. Відповідно, посів геть інший. Тут все чітко, глибина скрізь однаково.